Чоловік із гайковим ключем відбивав у копів наркозлочинців. Така ситуація сталася в Нововолинську. До поліції надійшов виклик про те, що в дворі одного з будинків молодики шукають закладки. Приїхавши, правоохоронці помітили підозрілих хлопців. Ті відмовилися від перевірки і почали чинити опір. Один із них, виявилось, перебував у С З Ч. Тут у справу втрутились перехожі, вирішивши, що копи просто так хапають хлопців. Один навіть кинувся на поліцейських із гайковим ключем. Тепер під вартою і наркозлочинці, і їх захисник. Розбірки в Луцьку. П'яний водій викликав свою банду. Побили поліцейського. Було це вночі чотирнадцятого вересня. Наряд зупинив Б М В ікс п'ять. За кермом був п'яний чоловік. За кілька хвилин до нього приїхала група підтримки. Дісталось одному поліцейському. Порушника затримали, на п'яного водія склали протокол. У Ковелі домашній насильник побив поліцейську. Правоохоронниця приїхала на виклик про домашнє насильство, та її присутність правопорушника не втихомирила. Він вдарив поліцейську і розпилив їй в обличчя газовий балончик. Тепер йому загрожує обмеження чи позбавлення волі до п'яти років. П'яний чоловік без прав врізався в паркан у центрі Луцька. Було це чотирнадцятого вересня на вулиці Парковій. Водій «Шкода» наїхав на пішохідне огородження. Від нього тхнуло спиртним, але проходити огляд чоловік відмовився. До всього він ніколи не отримував водійське посвідчення. На нього склали кілька протоколів. У Луцьку беха влетіла в електроопору. Аварія трапилась на проспекті Перемоги. Водій Б М В відволікся від дороги, через що врізався у стовп. На нього склали протокол за порушення П Д Р, що призвело до дорожньо-транспортної пригоди. Мотоцикліста без прав зловили патрульні у Луцьку. Він їздив містом під час комендантської години, пролетів на червоне світло та ще й ігнорував вимогу патрульних про зупинку. У чоловіка не було ні страхового полісу, ні посвідчення водія. На нього склали кілька адмінматеріалів за порушення.
Ще одного горе водія ловили вночі у Луцьку. Водій Ауді проігнорував вимогу патрульних зупинитися під час комендантської години. Його таки наздогнали. Виявилось, керманич був п'яний. Драгер показав один і тридцять чотири проміле. Діти влаштували пожежу у селі Низкиничі на Волині. Ввечері зайнявся сухостій біля кладовища. Горіло кілька квадратних метрів. Рятувальники ліквідували вогонь за десять хвилин. Попередня причина – дитячі пустощі з вогнем. На Волині зловили двох молодиків, які пішака йшли за кордон. Було це на території Камінь-Каширського району. Попались двадцятишестирічний волинянин і двадцятичотирирічний переселенець із Луганщини, який зараз живе в Івано-Франківську. Помітили їх за кілька метрів від лінії держрубежу. Вгледівши прикордонників, чоловіки кинулись тікати в ліс. Сховатись не вдалось. На обох склали протоколи, їх долю вирішить суд. Подружжя з Луцького району випікало печиво з наркотиками. Чоловік із жінкою вирощували коноплі і виготовляли на продаж канабіс. Торгували ним в різних регіонах України. Свій бізнес вони замаскували. Наркотики додавали у масло, з якого виготовляли різні смаколики. Продавали поштою або з рук в руки. Заробляли понад сімсот п'ятдесят тисяч в місяць.
Працівники управління боротьби з наркозлочинністю ГУНП у Волинській області спільно з Ес Бе У, слідчими слідчого управління, відділом кримінального аналізу та іншими оперативними службами поліції за процесуального керівництва Волинської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону задокументували та затримали злочинне угрупування, учасники якого реалізовували наркотичні засоби, замасковані у продуктах харчування та інших кондитерських виробах. Під час тривалої та неординарної розробки запротокольовано двох мешканців Луцького району, чоловіку й дружину, які вирощували рослини конопель, виготовляли з них небезпечний наркотичний засіб канабіс та в подальшому вершкове масло із вмістом тетрагідроканабінолу, яке надалі збували довіреним учасникам своєї злочинної групи для виготовлення продуктів харчування із вмістом наркотичних засобів та психотропних речовин для подальшого збуту по території України.
Саме тут, на цьому полі, усе й починалось. Фігуранти засіяли коноплями чималу територію, далі виготовляли з них канабіс. Головний психоактивний компонент канабісу, особливо небезпечну психотропну речовину тетрагідроканабінол, додавали у вершкове масло, з якого виготовляли печиво, кекси, цукерки та іншу продукцію. Готову продукцію реалізовували поштою або з рук в руки наркозалежним особам. Наркотичні смаколики розходились, як світязькі пончики в сезон, а головні ідейники цього бізнесу, серед яких і спортивна тренерка, думали, що їхній сезон буде тривалим. Але цього не сталося. Зараз, як бачите, звідси все вилучено, а це понад двісті кущів різних видів конопель та направлено на дослідження. Протиправна діяльність припинена, а завдяки цьому збережено не одне життя і здоров'я наших громадян.
У результаті проведених обшуків за силової підтримки КОРД та РПОП «Світязь» виявлено та вилучено понад п'ятдесят п'ять кілограмів небезпечного наркотичного засобу канабіс, вершкове масло із вмістом Т Г К та готове печиво із вмістом особливо небезпечної психотропної речовини, а також чорнові записи, мобільні телефони та інші докази по справі. Під час обшуків також виявлено спеціальне обладнання для вирощування конопель: гроу-бокси, горщики з ґрунтовими сумішами, натрієві та металогалогенні лампи, таймери, блоки живлення, фасувальну тару. Окрім того, вилучено автомат з магазином і набоями, мисливську рушницю, пристрій для вистрілення гумових патронів марки Форт дванадцять. Усіх чотирьох фігурантів було затримано. Їм за процесуального керівництва спеціалізованої прокуратури оголошено про підозри та суд обрав зловмисникам запобіжні заходи. Наразі досудове розслідування триває.
У Луцьку відбувся черговий ярмарок ветеранського бізнесу. Цього разу на пішохідній вулиці Лесі Українки свої товари представили сорок п'ять бізнесів ветеранів та родин військових. На ярмарку можна було знайти все – від м'яса, сиру й солодощів до одягу, ікон, іграшок та парфумів. Мета заходу – сприяння розвитку ветеранського підприємництва, підтримка ветеранських ініціатив та популяризація історій успіху тих, хто, повернувшись з фронту, знайшов у собі сили розпочати або продовжити власну справу. Побільшало людей зі званням «Почесний громадянин Луцька». Таке отримали військовослужбовець Збройних сил України, учасник бойових дій, головний сержант Максим Бутолін, герой України, військовослужбовець сухопутних військ, учасник бойових дій Ігор Тимощук, художник-монументаліст, член Національної спілки художників України Олександр Дишко, заслужений майстер спорту України з веслування на байдарках та каное Марія Повх. Також це звання присвоїли Герою України, військовослужбовцю повітряних сил, учаснику бойових дій майору Вадиму Ворошилову.